Нашого гостя сміливо можна назвати хранителем історичної пам'яті Новомиргородської громади. Музейна кімната, яку він створив, це любов у кожному експонаті. Без дипломів, без бюджетів. Він створив те, що буде жити довше за всіх нас. Петро Іванович Озеров, засновник музею археологічних та краєзнавчих досліджень Новомиргородщини. Слово до інтерв'ю вам передав мій гість минулого інтерв'ю Олександр Юрійович Жавна. З чого взагалі з'явилася ідея створення даного музею?
І ночами миєш кераміку.
Як багато гостей вас відвідує за день?
За 12 років розкопок зробили відкриття світового значення.
Можливо, є експонати із якоюсь містичною історією.
Найбільші стоянки на Придніпровській підвищеності – це в нас. Неандертальці, кроманьйонці, які жили одночасно у нас. Це звичайна поразка.
Яку саму старішу газету вам доводилося тримати в руках?
Село газета, який редактор був Михайло Грушевський.
Вау.
Вона 909-910 року зшитка.
Нагадайте, хто зараз із відомих українців приїжджає відвідати вашу музейну кімнату?